Доброго дня, шановні земляки. Дивлюся на підключення до мереж, ніби все нормально. Олександр Олексійович, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми сьогодні, ви вже пізнаєте Олександра Олексійовича, він сьогодні був на центральних каналах України. І тема дуже важлива, це ІПСО, яке сьогодні розганяє Російська Федерація, про те, що Харків здадуть, влада тікає, усі серйозні бізнесмени вже десь уже кудись збираються виїжджати, і не вірте нікому. І я, знаєте, що мене найбільше стурбувало і чому я приїхав саме до вас? Мене стурбувало те, що я цю інформацію почув від хлопців, які воюють зараз. Я розумію, що в них доступ до фактів такий же, як і в нас, той же самий інтернет, і вони все те бачать, плюс вони бачать жахи війни. От мене це знітило, а їх мирні люди слухають. От в очереді солдат сказав. От в очереді солдат сказав, стрілять нічим, от в очереді. От, Олександр Олексійович, я сьогодні бачив ваш ефір прямий на одному з центральних каналів українських. І я чув слова, які ви казали людям, щоб ми не піддавалися на цю провокацію. Це справді провокація чи насправді дуже серйозні справи довкола Харкова?
Доброго дня ще раз. Я особисто і коло моїх знайомих, які мають інформацію від Сил оборони Харківщини, від Сил оборони наших, я хочу вам сказати, що сьогодні ІПСО, інформаційно-психологічна спеціальна операція. Так переводиться слово ІПСО. Інформаційно-психологічна спеціальна операція.
Дякую, що розшифрували.
Вона пов'язана з тим, щоб якомога сильніше зробити паніку у населення. Які останні у нас інформаційні позиції, дякуючи російській ІПСО, яка кожного дня практично заходить на терени телеграм-каналів, на терени Фейсбуку, там, Тіктоку і все інше. Це там перше, здають Харків. Яка мотивація? Ну, наприклад, роблять дорогу на Київ від Харкова до Валок. Чому роблять? Не тому, що вона, наприклад, у нас є одною з самих ключових доріг в Україні, не тому, що це логістичний шлях, який з'єднує Харків і Київ, а тому, що, на думку російських журналістів і російських письменників, так званих, це готують для себе здачу дорогу для відходу керівництва Харкова і Харківської області. Це перше. Те, що я чув тільки останні рази. Насправді ж ситуація, всі, хто розуміють, там дорога від Харкова до Валок практично зруйнована. І сьогодні, якщо ми її не відремонтуємо, то це логістичний шлях на схід, це евакуація наших поранених і так далі. Це одна з самих більших артерій, яку потрібно терміново відремонтувати, тому що інакше вона не може функціонувати. Розбиваємо в пух і прах таку інформацію. Далі нерухомість в Харкові впала до там низьких дуже, да, до низьких, ну практично там можна купити за якісь кошти.
Так розповідають, що квартиру, да, можна купити за 10 тисяч.
І чому? Тому що всі з Харкова виїздять і таким чином продають нерухомість. Ну, так насправді є якесь пониження нерухомості, але воно не критичне, не до бросових цін. І я вам хочу сказати, якщо ви маєте таку інформацію, що у вас є дуже дешева квартира, я думаю, да, беріть, нема питань, беріть, <laughs> тому що житло потрібно всім, а якщо воно є, хтось може панікує і трохи знизив ціну, то, ну, будь ласка, беріть і будьте впевнені, що в українському Харкові дуже скоро вона так само, як і трохи здешевшала, гарно здорожчає.
Беріть, да?
Третя історія іпсошна, яку вони там транслюють, це навпаки, що в Харкові скупляють квартири для того, щоб потім при заході росіян продати їм якомога дорожче.
Вони купуватимуть.
Да. Це якби, ну, протилежні речі, але вони їх транслюють і розповідають. Але насправді дивіться, що вони роблять, самий ключовий момент, те, що заставляє нас з вами думати, що це правда. Це постійне нагнітання того, що Харків здають, постійне нагнітання того, що місто будуть здавати, а росіяни при цьому роблять обстріл прикордонних територій. Ну, наприклад, вчорашній обстріл Олександрівки Золочівської громади, коли там поліцею поцілили, 4 будинки розбили, інфраструктуру розбили абсолютно цивільно. Постійні обстріли Богодухівського району по всій лінії розмежування, Дергачівського району, Казача Лопань, Вовчанськ постійні прильоти, Куп'янськ постійні прильоти. І коли при цьому використовують, президент сказав, що використали за минулий тиждень 500 штук керованих авіаційних бомб КАБ-500. Що таке 500 штук бомб? Вони, до речі, втричі сильніші, ніж одна С-300. Це просто вирви, це просто руйнування, і це авіаційні бомби, вони страшні. На Куп'янському напрямку поцілили по Куп'янську, поцілили по Вовчанську, по Великому Бурлуку. І таким чином у них вони намагаються зробити нам картинку, що у них переднаступальні дії, а переднаступальні дії – це дії, коли Ідуть бомбардування. При цьому використовується РСЗВ, при цьому використовують міномети, артилерію всіх видів. Все, чим можна бити по нашим територіям, вони використовують. Це єдине, чим вони можуть сьогодні нас залякувати. Плюс інформаційно-психологічні атаки на населення, щоб населення було знервоване. Наші військові стоять міцно, фортифікаційні споруди у нас будуються. У нас достатньо багато, я хотів би на цьому наполягти, що у нас найкращі з точки зору фахівців зроблені фортифікаційні споруди у Харківській області, найміцніші, і вони не припиняються будувати. Це перше. Друге, сили оборони у нас все розуміють, і розвідка працює. Ми розуміємо, скільки там накопичено на тому краю. Поки ще немає ніяких навіть там предпосилок до того, що буде якийсь наступ. І це не дуже просто наступ зробити. Для того, щоб зробити наступ, ну, що в нас змінилось на Харківщині? Ну, нічого не змінилось. Ну, більше року штурмують Куп'янський напрямок, продвиження немає. Якщо так все просто, ну, візьміть Сеньківку, можна взяти Харків, але ж є Сеньківка, є Берестове, є там інші населені пункти, які постійно на лінії розмежування, є в кінці кінців Куп'янськ і так далі. Просто на фоні того, що ми відступили від Авдіївки, вони розганяють цю істерію, що Харків буде зданий. Харків є, був і буде українським містом, і всім потрібно заспокоїтись, не нервувати і не жити в очікуванні якоїсь біди. Все буде добре, будемо обороняти наше місто, будемо обороняти нашу державу. У нас нічого не змінилося. Всім об'єднатися, заспокоїтися і воюємо далі.
Є ще одне питання, дуже важливе, на мій погляд. Дивіться, ці всі ІПСО, вони спрямовані на те, щоб людей... Чим ми сьогодні дивуємо ворога? Тим, що народ простий, збирається, купує дрони, купує автомобілі, купує все, що треба для армії, а якщо віра пропаде в перемогу, на погляд наших ворогів, то це все припиниться. Є великі проблеми. Скажіть, Олександре Олексійовичу, ви в розмовах, в стосунках з військовими бачите, наскільки сьогодні важлива підтримка? Вона не втратила своєї важливості, підтримка від людей армії, від волонтерів. Ваша підтримка особиста.
Вона сьогодні не то, що втратила актуальність, вона сьогодні актуальна як ніколи, тому що є певні проблеми з озброєнням, всі про них знають. І сьогодні наша допомога Збройним силам, це, знаєте, Це те, що допомагає вижити, те, що допомагає саме бити ворога. І сьогодні треба навпаки об'єднатися як можна міцніше. Сьогодні кожен повинен розуміти, що війна – це не десь, війна ось у нас. Ось у нас, на нашій території. Вони воюють з нами, вони хочуть нас знищити як державу, знищити нас як людей, повбивати наших дітей. Вони хочуть нас просто вбити. Тому ми повинні до цього відноситися дуже жорстко. Немає ніяких напівмір, немає там оця, знаєте, формулювання, що хтось від війни зморений, хтось устал, по-русски скажу.
І що русські можуть бути добрими, ще є така ситуація.
Да, да. Немає ніякого, дивіться, немає ніякого шансу на домовленість, тому що з цими варварами домовлятися не можна ні в якому, не просто навіть не можна на сьогодні роздивлятися, переглядати якесь формулювання договору з ними, тому що договор з ними не вартий того паперу, на яким він підписаний, що вони неодноразово доводили. Тому це ворог, він підступний, він сильний, ми повинні об'єднатися. Нічого не міняється. Навпаки, сьогодні треба бути більш згуртованими, максимально допомагати нашим Збройним силам, бути вмотивованими і розуміти, що в нас є тільки один шанс – захистити свою землю, перемогти, захистити свою родину, своїх дітей. Немає іншого шансу і не буде. Тому закликаю всіх до єдності і до згуртованості навколо Сил оборони України.
Приклад показуєте, скільки дронів куплено сьогодні благодійним фондом Олександра Скорика? Скільки дронів уже?
Ви ж знаєте, Василь Савич, що я ж ніколи не рахую.
Я знаю, ну приблизно.
Сьогодні ми там приблизно в районі 400.
Приблизно.
Ми вже замовили, із них 300 з лишнім ми вже відправили. Плюс ми замовили, там у нас є така інтересна, цікава тема, це літаки, FPV-дрони, теж ми 100 штук замовили. Ну так, туди підкрадуємося до 500. Хоча я там планував на 24-й рік в районі 1000 дронів, там, ну, для себе зробив там план такий, щоб 1000 дронів видати військовим. Ну, дивлюся, що я цей план дуже швидко виконаю, прийдеться його мінімум удвічі перевиконувати, <laughs> тому що хлопці, я ж спілкуюся з усіма, і це дуже дієва зброя зараз, вона дуже ефективна і вона дуже, дуже, дуже потрібна.
Перевиконувати. Коли дефіцит снарядів.
Ну, да.
Коли дефіцит снарядів, вона вирішує хоч на проблему.
Вона вирішує, тому що снаряд, наприклад, щодо вартості, ну, наприклад, снаряд коштує приблизно 2000 доларів, 2-2300, в залежності від формату, діаметру і наповненості. А дрон сьогодні можна купити, ми беремо там, наприклад, від 15 до там, 29, в залежності від формулювання того, яку він функцію, да, тисяч гривень.
Тисяч гривень?
То максимально це там, ну, там, до тисячі доларів максимально це такий, який не одноразовий, а багаторазовий, який може зробити декілька скидів, повернутися і так далі.
Це вже не снаряд, це вже повертається, це вже може відпрацювати.
Да. Це бомбери так звані.
Да.
Тому ефективність сьогодні FPV-дрона, вона надзвичайно максимально висока. І це те, чим потрібно займатися постійно. Ну, ми не припиняли автомобілями займатися.
А скільки автомобілів приблизно,
Ми все рівно приблизно теж, не, ну, за 300 ми там точно зайшли. Ми в цьому місяці більше 10, в лютому місяці більше 10 автомобілів видали. Зараз сформуємо бюджет на березень і будемо теж займатися. Тобто техніка там теж вона потрібна, тому що особливо зараз для наших ПВО груп потрібна техніка, щоб це були пікапи, щоб вони були мобільні, щоб вони були швидкі, щоб вони, всі ж знають, що засилля шахедів у нас в області кожного дня вони залітають, тому потрібно боротися.
які збивають дрони кулеметів, так.
Немає ніякої паніки, всім треба зосередитись на головному. У нас війна і треба воювати. Тому я закликаю не панікувати, на ІПСО російське не звертати увагу. Харків ніхто не віддасть і ми будемо чинити опір. Як казав в свій час командир корабля, корвета Черкаси. Черкаси будуть чинити опір. Харків теж буде чинити опір, ніхто нас не завоює. Але хай спробують. Ми точно об'єднані і точно не будемо сидіти осторонь з складеними руками. Тому всі до єднання, всі до допомоги, всі до допомоги навколо наших Збройних сил. У нас є тільки наші Збройні сили, інакше нам Бог і Збройні сили. Ні на кого нам більше надіятися.
Дякую, Олександр Олексійович, що трошки заспокоїли наших людей.
Дякую вам, Василь Савич.
Це зараз дуже важливо. І все буде Україна завдяки людям нашим.
Слава Україні!
Героям слава. До нових зустрічей. З вами була газета «Вісник Богодухівщини Зоря», я Мирошник Василь Савич і Олександр Олексійович Скорик, якого вже тепер пізнають люди навіть тоді, коли ми не називаємо його прізвище.
До нових зустрічей!